Так, усім привіт. Добре утро, так скажем. Е, Чатую тут із пів третього ночі. Зараз на даний момент без е, десяти п'ять. Е, На термометрі в нас, зараз покажу, ось він висить тут при землі. Не знаю, наскільки вам видно чи не видно. Ось, о. Короче, мінус один і вісім, два градуси, короче. два градуси мороза зараз. Ось о, криша автомобіля. Навірно, я бачу, да, видно вам, бачите, все в льоді. Царапкається. Ось о, криша. Бачите? Льєм. Льєм. А тільки ж як ми льєм? Перше, що я зробив з трьох чи з пів третього до пів четвертого я вирощував сосульки. Коротше, зараз трошки діло пішло краще. Я вже зрозумів, що йому потрібно було, да? Е, давайте ви, навірно, вибачайте, бо е, я ось вам показую, дивіться. Це яка в мене п'ятнадцята шпалера, ось насос стоїть, працює. Так, як ви можете дивитися, розпилення саме ви вряд ли, хоча чуть-чуть видно. Но обратіть увагу, що е, перша, сама верхня проволока і друга донизу, бачите, немає сосульок, це вже вони розстали пошти. Осталися ось о, на первій, другій, третій проволоки, нижній. Сосульки — це те, що я виростив, поки наладив оцю систему. Так як я в тому році тут не працював на цьому участку, працював на здоровому. Я не міг зрозуміти, думаю, що ж у мене на здоровому участку не було сосульок. А тут сосульки я почав вирощувати. До речі, вони були в два рази ще більші. Це вони таке розтають зараз. Бо вже, бачите, да, друга зверху проволока на висоті е, більше як півтора метра від землі. Вже почти нема сосульок, ось ви бачите їх. Там воно, дивіться, на тій шпалері, воно видно, що там немає. Зараз я попробую фонар підняти. Аж он, не видно сосульки. Сосульки навіть вже ось розтають внизу е, поменші. А діло просто все було в водовиливі і у фільтрі. Е, Фільтр прийшлося, зараз вам покажу, ось фонариком підсвітю. Фільтр взагалі ось лежить, бачите, на землі. Ось фільтр лежить на землі. Це я витягнув ось з колби фільтр. Е, Задихався насос. Я думаю, що за якось ривками працює.
От дивіться, як видно, як сіє. Думаю, що воно ривками працює, непонятно, і сосульки наростають. А воно трошки неадекватно в мене працювало. Коли витягнув я фільтр із е, з колби, о, насос задихав на повні груди, йому стало хватати е, ну, води. А так він, ну, <laughs> ну не хватало йому, коротше, через той фільтр маленький не хватало йому води. І він заробив хорошо. І як бачите, навіть ось на це все арка, де ось я вам світю зараз фонариком. Тут уже майже сосульки пороставали вже. І тут все, що все металеве, і проволока, арматура, ось, дивіться, світю я арматура. Бачите? Тут шістнадцята арматура, воно видно. Вже навіть на арматурі пороставали сосульки. Тобто розпилює дуже красиво, бачите, як воно розпилює. Так що майте в виду, якщо хто сталкувався з вирощуванням сосульок на винограднику, це у вас не хватає водовиливу. У мене форсунки стоять один і п'ять міліметра. Тобто не нуль вісім, не один, не один і один, а іменно один і п'ять. І насос ось ж маленький. Отут зараз на даному винограднику стоїть тридцять дві форсунки тут. І все тут хватає, все нормально, якби все працює чітко. Прямо. І ще зрозумів, раз немає на верхніх двох проволоках. Зараз зайду ще трошки вже дорозказую. Раз немає на верхніх двох проволоках сосульок, а вони тільки внизу, бачите? То якщо взяти оту верхню, де стоять розпилювачі, і опустити її над лозою п'ятдесят сантиметрів, тобто хоча б спустити її на півстовба, то у вас сосульок взагалі не буде, взагалі. І ніколи, я думаю, що навіть п'ять-сім градусів мороза взагалі буде не по чому, тому що, ну, не зможе. Е, бо в нас, виходить, від лози розпилювач, ну, стоїть десь, ну, якщо стовп у мене два тридцять висота, і по самому по верхушці йдуть е, розпилювачі, то до лози, считайте, шістдесят сантиметрів від землі, от мінус два тридцять, це виходить метр сімдесят почти, от лежить до, до цієї першої, до лози. Для чого нам посівати оце воду, вирощувати сосульки, Якщо ми опустимо хоча б на пів стовба, ну да, це треба дріт натягнути, бо тут у мене проще, у мене розварено тут. І я, мені, ну, удобно було, я зробив. Ну, якщо опустити наполовину, то сосульок взагалі не буде і спокійно, мабуть, і сім градусів даже можна геть спати, не напрягаясь, не буде ніяких сосульок, даже, ну, на листках не образовується, даже льоду не буде. Бо воно не зможе його наморозити, воно його водою розмиває. Тут, тут немає, бачите, не роса, чисті проволоки верхні дві. Так що це якось отак. Майте на увазі, хто буде робити, або хто в кого вже зроблено і у вас ростуть сосульки сильно, це значить, у вас не вистачає води, ви наморажуєте на проволоку і на це, треба опускати. І, <clears throat> або у отвори робити більше, тобто хоча б один і п'ять, один і три. А ще краще опустити на низ поближче до лози, тоді взагалі ніяких не буде, от слова взагалі не буде ніяких сосульок, не буде льоду. Може на землі там і буде льод образовуватися, да, ну ось при мінус двох не буде. Це ж я ж вам кажу, я час ну, наращував оце все діло, а час почало воно е, розставати. Ось отут ось хорошо видно, на желізній цій, бачите, немає. Хоча воно все зараз працює. А тут ось ще є, бо не пороставало ще. Тобто я зразу наростив, а тепер <laughs> топлю. А що я зараз знімаю, бо ну, вийде сонце і оцього всього не буде видно. Зараз от навіть по звуку чуть якось чітко робить рівно, красиво мотор. Моторчик маленький. Чуєте? Без всяких там і, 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 без запинань, без нічого. А я, <laughs> коли фільтр стояв там ще на тому, то тут трохи, ну, поки розібрався, бо я ж кажу, я не працював, а днем воно не видно було. А, оце ж все взнаєш, якби в експериментах. Без експериментів нікуди. Тут уже теж воно, верхніх дві пошти вже, вже немає, осталося там трошки, навіть менше. Дивіться, наскільки менше. Тут навіть на, тре- на третій проволоці, наскільки менші сосульки. Ось і виноград тут. Ось, дивіться, бачите? Наскільки менше. Усе не, навіть не опускав, щоб не думали, показую фонариком, підсвічую. Ось о ландиш. Це ось о зльотна полоса стоїть. Коротше, ну а молодіж ота вся накрита, там воно.
А тут, де листки були, то ось так воно. Ну, зараз красиво воно працює, звісно. Рівно, красиво. Так що роблю вам такий, таку зйомку. Погано видно, звісно. Ну що, зараз п'ять ранку, а в три взагалі було темно, нічого не видно було. Так що якось оце так. На цьому все. Дай Бог усім проскочить і сохранить свій урожай. Хоча б, якщо не урожай, то хоча б лозу. На все добре. Тут взагалі все поставив шиферину, підпер під тринадцятий стовп, де Ламборджині у мене тут з цієї сторони, ось він. Ламборджині. Ну, да, вже сосульки навіть відпадають воно. Ну, нормально. Я ж кажу, аби зразу витягнув оцей фільтр, без оцього фільтра взагалі було. А, да, і ще дивіться, ще раз показую. Дивіться, обратіть внимание, погано буде видно, ну, між стовбами в мене тут ось зараз від стовба до стовба два сімдесят, отут о, провулочок оцей. Дивіться, воно все мокре, бачите? Тобто перекриває повністю весь виноградник, немає білих п'ятин. Дивіться, я от світю, я думаю, що і так видно. Отут ось майже чотири метри. Отут ось, дивіться, по центру є чуть-чуть полоска. Не знаю, ось видно його, дивіться, бачите? Чуть-чуть є полоска, ось вона. От я фонариком світю, а то все чорне кругом. От куща до куща, тобто повне перекриття йде. А тут між стовбами чотири метри, ну стоїть дві форсунки. Ось одна і воно далі друга, бачите? Дві на... І перекрито все повністю. Весь виноградник чорний. Ну, тільки чуть-чуть ось дві полосочки прямо по центру йдуть. Ну тут до рослин далеко до всього, воно в принципі тут і не треба, і сильно широкий тут е, проліт. Тут майже чотири метри, оце, ну, ширина міждуряддя. А тут оце два сімдесят, то тут усе перекрито, повністю перекрито, все чорне. Немає ніяких ніде прогавин. Так що це так.